Слава Україні! Так, 19 липня, соя наче PS 0035, куплена в підписника. Значить, що по цій хочу сьогодні розповісти, подивитися. Розповісти я хочу подивитися, ось яка штука. Септоріоз на сої. Про його прогрес, що з ним робить, як далі жити. <laughs> Значить, по прогресу. Спостерігаю це вже 2 тижні за ним. Був 2 тижні, тиждень. І оце зараз спостерігаю. Значить, і що я можу сказати? Потрошку, потрошку він стрибає з нижніх листочків ось на верхні. І стрибає, стрибає і продовжує стрибати. Значить, по сої таке явище, якщо чесно, перший раз на будь-яких ділянках, в принципі. Там, де соя по сої перший рік, соя по сої другий рік, соя по сої четвертий рік, він є практично скрізь. Потім, що я ще тут? Ну ось, заходимо у міжряддя, ось бачимо, вже тут яка кількість трійчатих листків. Ось, ну, чим далі туди в ліс, як то кажуть, тим більше дров, да? То так само і тут. Чим далі у посіви, тим більше ось в рядку під рослинами трійчастих листків. Ось вони такі. Тут взагалі ось дуже гарно, дуже яскраво видно, яскраво виражено. Але, є одне але. В принципі, соя ж, вона не дурна, вона бачить, розуміє. Ну, я думаю, що рослинки мають якийсь свій, ну, як сказати, розуміють те, що відбувається навколо. І те, що вона захворіла, я думаю, рослинка це також розуміє. Хотів зараз показати це, ну, як воно є. Ось зараз на паузу вимкну і розкажу. Так, вирвав, ще один момент, покажу з краю, чи є опавше листя. А з краю його практично немає, ось як бачимо. Тут ось перший, ось другий рядок, третій рядок, його практично немає. Чого його немає тут? Я думаю, що соя вже досить велика, вона трошки вище пояса. Це висота її вже тут до метра. До метра там плюс-мінус. І відповідно верхні листки затіняють нижні листки. То до нижніх сонячне проміння не попадає. Ось і тут нижнє листя, як бачимо, ось навіть незважаючи на наявність септоріозу, да, он сім'ядольні, підсім'ядольні, але ці листки зелені. Ось яка штука. Чого? Того, що на нього потрапляє сонячне проміння, і як не крути, а листкова поверхня працює, фотосинтез іде, тобто рослина, ну, живе. Потім ось Побачили, побачили, побачили. Другий ось рослинка та, що вже в посіві йде, да, дивимося. Тут уже ось, це у нас раз, два. Так, ось рахуємо раз, два. Так, де ось третя? Третя ще сонячне світло бачить, але менше. Ну, вона ще зелена, як бачимо. І далі ось іде. Тут також зелена, тут тільки-тільки якісь цятки з'являються. І ось далі тут уже листок, в принципі, чистий. Далі чистий. Що ще показую стосовно регуляції рослинки? Зараз. Ось дивимося. Черешок, да, тут перший трійчастий, хворий. Порівнюємо довжину. Така довжина черешка. Потім далі. Другий листок хворіє. Трошки довший черешок. Так, третій листок, ось дивимося. Так, тут теж пішло. Дивимось, черешок. І четвертий листок дивимось. Ось ще довший черешок. Як поширюється септоріоз? Він йде знизу, тобто ґрунт, насіння, і стрибає потроху, десь якась роса, опади. Він раз з цього листочка на цей. Тоді ще якісь дощі, роси, каплі ж відбиваються, і воно відбивається, і спори розлітаються. Сюди попало, того що це септоріоз, це, по-моєму, гриб, збудник гриб у нього. Так, і далі тоді знову. Але, як бачимо, перший коротший, довший, довший, довший. Відповідно, уже звідси сюди важче дострибнути йому, і звідси сюди ще важче. І дивимось далі. Тут уже не рватиму, тут просто ось дивлюся. Чистий листок, чистий листок, чистий листок. Тобто, як на мене, рослинка розуміє, що вона хворіє, і вона з цим бореться. Як бореться? Ну, таким простим методом. Вона просто збільшує відстань цього черешка, на якому трійчастий, і все. Септоріоз туди не дострибує. У неї ще ось йде, ростуть. Оці трійчасті ростуть, росте, росте і росте. Їхня площа буде збільшуватися. Тобто, не дивлячись на те, що у нас ось оцей низок оцей жовтіє, опадає воно там, у нас рослина закладає, ростуть нові трійчасті, і вони, відповідно, більші є. Ось дивимось, ось моя рука, трійчастий який. Трійчастий. І всі вони, оці ось трійчасті, да, от те, що я ось дивлюся зараз от перед собою бачу, вони чисті. От ті, що у нас зараз, які проводять активно фотосинтез, ці листочки всі чисті, гарні і вони ростуть. Отакий момент, оце поширення септоріозу, я спостерігав з нижнього, верхнього, да, він на оцих листках куди попав, да, він росте, він збільшився, і плями більші стали, але далі вже вище його просто немає.
От якось, я думаю, що така моя, ну, це моя чисто теорія, я не кажу, що це воно так чи не так. Інформації я про це поки що ніде не черпав, але по спостереженням по своїм, я думаю, що поширення хвороби відбувається саме таким чином. І відповідно далі вже, ну, фунгіцид. Що він робить, фунгіцид? Він зупиняє, він типу знищує оцей гриб, да, він не росте там. Але там системні фунгіциди, да, які там потрапляють в рослину, вже не дають йому розвиватися. Ну, якось я не дуже в це вірю, що воно це. Я вірю, що рослинка це все ж таки організм живий, да, але він живе ось на листочку. Тобто, ну, цей фунгіцид, я сумніваюся, що він там щось дуже піде по системі і випалить ці спори. Стосовно профілактики його, ну, можна там, кажу ж, фунгіцидить, там Аканто плюс, я знаю, рекомендують, Адексар, чи не Адексар, зараз, Амістар Голд, чи це, ну да, здається, Амістар Голд дивився, думав, теж це підходить під ці. Але знову ж таки, ну, 50 на 50. Он читав десь якесь дослідження Сінгенти, що якісь стробілуріни, які рекомендовані проти септоріозу, їх використовують, а септорія навпаки прогресує. А за рахунок чого? Знищується збудник інших грибів, збудник, ну ці ж гриби, інші, збудники інших хвороб знищуються, а саме септоріоз не знищується. І відповідно конкуренти його прибираються, він просто активніше росте і все. Тобто не знаю, з альтернатив з таких, як на мене, можна мідний купорос використати. Це давно вже фунгіцид з давніх часів, який використовується. І, здається, він по ефективності буде більш-менш дієвий. У нього контактна ця система, спосіб дії контактний, тобто куди попав, та й спалив. Але, як бачимо, тут, ну, я не бачу сенсу його поки що застосовувати, бо листочки оці, що зверху, основна частина, на яка попаде робочий розчин, допустим, з моїм виливом, да, вони всі зверху знаходяться. Ось тут ось тільки-тільки ось цей септоріоз росте. Ну, вон. Ну, знову ж таки, я кажу, що це більшість, в основному жовтіють листочки через те, що вони вже не виконують активну функцію фотосинтезу. І все, як на мене. Того, що ось з краю дивимось, зелений знизу до верху. Ось. І незважаючи на наявність септоріозу, і он він досить великі плями, а листочок зелений. Ну, якось так. Трохи, може, відео вийшло довге, але, ну, я думаю, що теорія ця має право на життя. І, відповідно, застосовувати фунгіцид, ну, сої ще вегетувати. І так як це, ну, по ідеї, рання повинна бути, але в мене є куплений у фірми цей же ж PS 0035, то він, ну, у нього бобів вже більше. І отут зверху вже лізуть, то я не знаю, це цей 35-й чи не 35-й.
Знизу ось уже такі боби є. Тобто, якщо це рання соя, то її вегетувати ще, ну, місяць. А за місяць, якщо за 2 тижні, тут ось отак воно поросло, то множимо на 2, це ще ось ці листки стануть, ну, може як оцей, а ці будуть працювати. То я думаю, що конкретно я фунгіцид використовувати не буду. Пишуть шкодочинність септоріозу. Шкодочинність його складає десь 5-30% в залежності від фази. Заїжджаємо з оприскувачем. Яку я роблю, я витоптую сою. Да? Соя вже в пояс, відповідно, топчу я, ну, я так прикидав своєю шириною, своєю колією, це десь відсотків 10, ну, я витоптую, да? Грубо кажучи. 10% це, допустимо, тут ми 25 убираємо, мінус 10, 22,5. Це так, чисто математика. І плюс тоді ще сам фунгіцид, який десь 800 гривень на гектар. Це по цінах хто зна, що буде, ну, десь від півтони, від 50 до 100 кг. Ну, грубо кажучи, ще центнер сої, да? То, блін, якось і того 2,5 центнери, і ще мінус центнер 3,5, а шкодочинність його там беремо 10, 15, 20%. Ну, в результаті виходить, що 15% я витолочу, що попаду в цю шкодочинність. Тобто сенсу і лишніх рухів робити, на мою думку, немає. От така. Так я думаю, а там, можливо, я помиляюся. Я не закликаю так нікого робити. Так, все, розказав те, що думав. Всім пока.